Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Лесю Нікітюк та товари в країну боліт. Марув і Піліп Кіркоров, гарячий ексклюзив. Арестович, Гаррі Стайлз з Україною, ALYONA ALYONA та Санта Дімопулос. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Усі похіхікали, чудова постановка від Лесі Нікітюк, ремарочка щодо її особистого життя. Звичайно, Лесі неприємно було, коли такі пікантні подробиці із життя випливають назовню, тим паче на широкий загал. Тим не менш, Леся Нікітюк дуже професійно обіграла ситуацію, створила таку жартівливу пантоніму, ще й туди засунула рекламну інтеграцію. Але туш Sisters Aroma має дуже сумнівну репутацію. Як мінімум, свою продукцію український бренд продовжує продавати в Ерефії. Вони цю ситуацію пояснили, я зараз зачитаю, але від факту їх виправдовування ситуація не змінилась. Вони надалі продають свої б'юті-товари в Ерефії. Розумієте? Абсолютніший крінж і сюр ситуації. При цьому Лесі Нікітюк спокійно рекламує, адже, мабуть, теж гроші не пахнуть, я не знаю. Лесю, зараз ось ця ситуація, в якій ти почнеш розповідати, я нічого не знала, я не розуміла, що я рекламую туш, яка продається в країні боліт. Це не проканає. В тебе класна професійна команда, значить, ви чітко знали, на що ви йшли. Один із заголовок, який я знайшов в соцмережах та в інтернеті. На складі в країні-агресорі залишився наш товар на суму понад 500 тисяч доларів. Засновниця бренду Sisters Aroma. Я зачитаю зараз вижимку від офіційних представників бренду, які в минулому році дали інтерв'ю журналу Elle. Слухайте уважно. Розкажіть, з якими складнощами ви зіткнулися під час виходу з ринку Росії? Чи могли б ви детально пояснити, що сталося і що відбувається зараз? 24 лютого, коли Росія вторглась до України, ми повністю припинили співпрацю з цією країною. Ми розірвали всі договори з партнерами і не здійснили жодного продажу. Незважаючи на те, що на території країни-агресора у нас досі перебувають величезні залишки продукту, які неможливо повернути назад і перевести до якоїсь третьої країни. На складі у країні-агресорі залишився наш товар на суму понад 500 тисяч доларів. Зараз ми шукаємо рішення, як забрати його звідти. Ми від початку розуміли, що можемо і не забирати товар з Росії, але готові були втратити ці гроші. Ще одна партія нашої нової продукції, близько тонни, на початку війни зникла зі складу в Харкові. Через деякий час ми дізналися, що товар опинився на території російського Білгорода. Люди, які його вкрали, намагалися активно продати.
Це офіційна заява офіційних представників бренду Sisters Aroma. А ось мені вдалося знайти інший погляд та аргументаж цієї ситуації під час любительського розслідування. Зараз я вам зачитаю вижимку, цитую мовою оригіналу, тут російська, тож перепрошую. Значить, важно, в соответствии с федеральным законодательством РФ, франчайзер должен быть хозяйствующим субъектом РФ. Гражданин Украины не может быть хозяйствующим субъектом РФ. Это означает, что у кого-то из Бурковских есть российский паспорт. Только так вы могли предоставлять франшизу на территории России. Экспорт украинской продукции в Россию с 2014 года был закрыт. Какими каналами вы вывезли на Россию товаров на 500 тысяч долларов? Поставки Sisters Aroma в Россию не могли быть законными. Это была контрабанда из Украины или все у Sisters Aroma производится в Китае и Турции? Деньги из России, как Бурковские, переводили в Украину? Платежи по контрактам внешнеэкономической деятельности с РФ были невозможны. Видимо, и здесь вы хорошо маневрировали. Ось так. І це лише невеличка вижимка зі скандальних розслідувань, пов'язаних із цим брендом. Відповідно, в мене запитання до Лесі Іванівни Нікітюк. Лесю, коли ви рекламуєте подібну продукцію зі своєю командою в твоєму Instagram Stories, яка транслюється на мільйони фоловерів, невже ви настільки не дбаєте про свою репутацію і важливіше, скільки вам заплатять за інтеграцію продукції, аніж подумати і покопати елементарно, зробити невеличкий research, моніторинг цього бренду, який зашкварився і має дуже багато скандалів, і їх продукція надалі продається в Росії? Як це пояснити? Тобто ти гналася за тим, щоб якомога швидше втулити рекламну інтеграцію Sisters Aroma в свій жартівливий сторіс в якості відповіді про наш інсайт із твого особистого життя, Леся Нікітюк не думала про наслідки. Тож у мене легітимне запитання: чому Леся Нікітюк та її команда пропонують своїй багатомільйонній аудиторії в мережі Instagram український бренд зі спірною репутацією, продукція якого надалі продається в країні боліт? Все назовні. Тож, Лесю, чекаємо від тебе відповідь. Елементарно цікаво, ти теж відповіси жартома на цей раз? А, Лесю? Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я дуже вдячний нашим кошенятам, ви усе помічаєте. Якби не ви, я не звернув увагу на назву бренду цієї туші, тому що я взагалі в жіночих штучках не розбираюся. Але настільки багато в директ моєї інсти посипалося статей на цю тему, що в мене ось такі беньки були. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також я нагадую, у нас є чудова телеграм-спільнота, де я зливаю додаткову інформацію про зірок, яку не можу публікувати з тих чи інших причин в Ютубі. Тож переходьте, усі посилання в описі під цим відео.
в закріплених коментарях. А також я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Чесно кажучи, я був переконаний, що ми раз і назавжди закрили питання зі співачкою MARUV. Але виявляється, як тільки починаєш ворушити кобло, починають випливати цікаві інсайди. Ви просили пруфи. Я їх маю. І зараз я вам покажу ексклюзивне відео, якого немає, якого ви не знайдете просто так в мережі інтернет. Відео датоване від лютого 2023 року. Друзі, запам'ятайте, лютий 2023. Тепер давайте подивимось. Отже, на цьому відео зафільмований чоловік співачки MARUV Олександр Корсун. В його руках телефон. Судячи з усього, Корсун спить в цей момент, а в його руках незаблокований екран телефону, де ми бачимо обкладинку нового синглу MARUV з Піліпом Кіркоровим. Ось, залишаю вам стоп-кадр. Можете особисто переконатись. Тож, коли ви просите мене пруфи, я не завжди все можу публікувати і розповідати. На те є свої причини. Але те, чим можна поділитись, я завжди покажу. І ось вам від першого обличчя Олександр Корсун з обкладинкою синглу MARUV і Піліп Кіркоров. Подивимось, коли відбудеться прем'єра чергового спільного треку, адже MARUV до початку повномасштабного вторгнення встигла записати дует з королем поп-сцени, господи прости. А зараз фактично вже готова нова колаборація. Обкладинка нова. Таких обкладинок в інтернеті немає. Тобто пісня «Камільфо», яка була у MARUV з Кіркоровим, ніяк не пов'язана з тим, що ви побачили на екрані телефону чоловіка MARUV. Тож подивимось, коли відбудеться прем'єра і чи відбудеться взагалі. Ось тепер, на мій погляд, MARUV офіційно порушила мовчання і показала свою істинну позицію, кого вона і що саме вибирає, як громадянка України. Давайте поспілкуємось, цікаво почитати ваші думки і про Sisters Aroma. Хто теж звернув увагу на рекламну інтеграцію Лесі Нікітюк, чи користуєтесь ви цим брендом і чи підтримуєте ви таке толерування публічними людьми спірної продукції?
У нас потом восхождение, заплыв в горном озере и спуск, Леся. Приготовил тебе спуск по крутому склону.
Клас! Скелями! Ух, як я люблю дертися скелями!
Ну, ты думала.
Головне, щоб не вбитися.
Там, знаешь.
Треба надягнути на ноги ці мої альпіністські черевики по 3 кілограми.
Правильно, правильно, потому что это надо поправлять.
Ага. Слухай, який рюкзак будемо брати, малий чи великий?
Леська, ты знаешь, два.
Два.
Я тебе объясню почему. Там возле озера отличный источник родниковой воды. Набираем с собой, приносишь домой. И до следующей недели в велопоходе нам пригодится.
Ось з чого починав Олексій Арестович, знімаючись в проміжних серіалах. Ірма Вітовська, безумовно, талант. Ірма Вітовська – це одна із кращих українських акторок. А до Арестовича є питання. Тоді Арестович ще виглядав молодо, статно, не здав так свої позиції, як зараз. І от просто хочу, щоб ви закарбували цей шматочок відео в своїй пам'яті. Тому що коли настане час передвиборчої кампанії, ви побачите Арестовича у списках. І він буде кандидатом в президенти чи в депутати. Але просто задумайтесь, чи готові ви голосувати за людину, яка не має жодного відношення, на мій суб'єктивний погляд, тому що я не можу нічого стверджувати в даному контексті. Кожен сприймає Арестовича по-своєму. Але чи зможе ця людина зробити щось корисне для України, я думаю, швидше ні, чим так. І мати такого кандидата, як Арестович, в майбутньому української політики, у мене запитання, а яке майбутнє взагалі тоді чекає нашу батьківщину? Давайте поспілкуємось, мені цікаво почитати, що ви думаєте особисто про Арестовича. І ще одна новина. Значить, Гаррі Стайлз на своєму крайньому концерті в Польщі виконував пісні зі сцени з українським прапором. Хочеться подякувати Гаррі. Дуже приємно, що світові зірки продовжують так активно підтримувати Україну і нагадувати світові про ту жахливу війну, яку розв'язала Росія проти України. І в той же час Гаррі Стайлз – це приклад того, що сьогодні він набагато активніше проявляє, вибачте, свою позицію стосовно України, ніж деякі українські зірки. І від цього дуже неприємно, ви знаєте, тому що, на мій погляд, будь-яка адекватна, здорова людина не матиме жодних сумнівів, не матиме ніяких протиріч у виборі своєї позиції. Кожен українець повинен залишатися українцем і бути до кінця зі своєю батьківщиною, а не пригрівати собі місце, де буде комфортніше, як це зробило багато артистів-зрадників з України. Тож Гаррі Стайлзу величезна подяка.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Продюсер Іван Клименко пояснив, чому ALYONA ALYONA відійшла від реп-жанру.
Це спільні рішення. Рішення ж приймаються на основі того, що пишеться. Якщо б Альона зараз написала ще раз такий альбом, як «Пушка», ми були б щасливі його випустити. Зараз їй пишеться інше. Що артисту пишеться в даний момент, те ми і випускаємо, розповів Клименко. Альона і співає, не тільки читає реп, вона дуже різноманітний музикант, вона росте, розвивається. Якщо ви будете вивчати дискографію будь-якого артиста, то він завжди трансформується. Якщо він не трансформується, про нього забувають. Тому дуже важливо рости, розвиватися і трансформуватися. А я не розумію, в чому суть хвилювань щодо певного музичного ребрендингу Альони Альони. Мені особисто теж подобається, що вона почала співати. Було б дуже дивно, якби із року в рік вона була б виключно в одній ніші і не розвивалася. Нехай шукає нове звучання, нехай шукає нові стилі. Це чудово. Тому що суть артиста – вміти дивувати, бути різним та в різних формах проявляти свій талант. Тож, Альоно, молодець, в цьому сенсі я повністю тебе підтримую і не бачу приводу для паніки, як реагують деякі прихильники реперки. Хоче співати, нехай співає, в неї це чудово виходить, і у Альони досить приємний тембр голосу, коли вона співає. Тож, Альоно, молодець.
Просто супер.
Колишня віагрянка Санта Дімопулос привітала подружку росіянку з днем народження в соцмережі, а згодом і особисто. Дімопулос 2 липня була серед запрошених на вечірку Османової та поділилася знімками з ресторану у Монако, де проходило святкування. У програмі піротехніка, танці та інші росіяни за одним столом. А донька російського олігарха всі важливі для себе заходи святкує з розмахом. У 17-му стало відомо, що Лоліта Османова відіграла розкішне весілля з сином вірменського мільйонера Гаспаром Авдоляном. На весіллі пари виступали, на секундочку, Леді Гага, Світлана Лобода, Микола Басков, Стас Михайлов та інші. Загалом на святкування витратили понад 10 мільйонів доларів. Санта Дімопулос, яка, в принципі, завжди була недалекою, склочною, неприємною особистістю, яка ніколи не відрізнялась від своїх колег, не виділялась, точніше, якимось яскравим талантом, яка була ходячою міс посередність і просто вдало вийшла заміж за досить впливового бізнесмена. Чого можна чекати від Санти? Вона ніяк не реагує на війну, вона виїхала з України, вона себе чудово почуває за кордоном і чхати вона хотіла, що там з її рідною Україною. Я дуже сподіваюся, що таким персонажам, як Санта Дімопулос, не знайдеться місця після перемоги України. Я дуже сподіваюся, що таких людей глядачі, слухачі не пробачать і не приймуть, і вони ніколи не матимуть можливості хоч якось навіть нативно нагадувати про себе в інформаційному просторі України.
А яке у вас ставлення до Санти Дімопулос? Чи здивовані ви? Давайте поспілкуємось. Зникло чимало віагрянок з інформаційного поля. Про кого ви хочете, щоб ми з кошенятами нарили інформацію? Пишіть.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І на завершення Вікторія Сміюха. Значить, я отримую таке повідомлення в директ свого інстаграму. Беспалов, ляпнешь еще хоть что-то в адрес Виктории Смеюхи, еще одна сплетня. С твоих уст я лично тебя денацифицирую. Адрес твой мне известен. Зависть — плохое качество, тем более тому, кто с Викой и рядом срать не ходил даже. Сходи лучше к бабушке на могилу и не забудь пожаловаться полиции, что тебе угрожают. Мені от цікаво, людина, яка це пише, це безпосередньо той персонаж, якому Вікторія надавала теплі послуги, чи все ж таки це прихильник, який свято вірить в, не знаю, світлий образ Вікторії з Неангелів. І це якийсь підліток, умовно кажучи, чи юнак, або це взагалі людина із країни боліт, дивлячись на стиль написання і на ось ту фразу «денацифікувати». Що? Будемо спостерігати, як розвиватимуться події. До Слави Камінської в мене ще буде теж окрема відповідь. А стосовно Сміюхи, коли ЗМІ так швидко підхопили і сказали, що Вікторія прокоментувала вперше чутки, що вона виїхала з України в країну боліт, так ніяких пруфів не було. Де вона знаходиться? Вона таки не уточнила, куди саме вона поїхала. Ніяких сторіс чи онлайн-трансляції з того місця, де знаходиться Сміюха, теж не було. Але як усі активно активізувалися навколо співачки. Навіть Слава Камінська, з якою вони одне одну ненавидять усе життя. Слава Дьомін, який дуже швидко відбілив Сміюху. Деякі ЗМІ, які на випередки почали цитувати Вікторію. Але ж ніхто не звернув уваги, що Сміюха так і не пояснила, де вона знаходиться, від слова зовсім. Просто написавши, що так, я довго була в Києві, але зараз поїхала там куди відпочивати, чи з батьками, чи що вона там писала. Але ж не названо, де саме вона знаходиться. Тож багато питань, питань відкритого характеру. Будемо спостерігати, як розвиваються події. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А я нагадую, що плітки виходять у нас кожного дня, тож ви завжди знайдете про що попліткувати і чим поласувати на нашому каналі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.